Наймогутнішим знаряддям поширення доброї новини є не знання, а досвід. Так пише Джеймс Мартін, отець єзуїт, у книзі «Ісус». Знайомі автора дивувалися його наміру написати книгу про Христа, так як вважали, що йому нічого додати нового, а ця книга стала бестселером і направду є запрошенням зустріти Ісуса. Людськість Ісуса – це проблема для людей, однак його божественність є ще більшою проблемою. І направду я погоджуюся з автором, так як і сама приймала завжди тільки одну якусь природу Христа, найперше людську, пізніше тільки божественну. А Ісус Христос є цілковито людина і цілковито Бог. Каже автор, що Ісуса найкраще описує вислів «Люди – це не проблема, яку належить розв'язати, а тайна, з якою потрібно жити». Автор подає глибокі роздуми про свої улюблені місця у Писанні. Щоб це краще зробити, він вирушає у паломництво до Святої Землі, щоб подивитися на те море, на яке дивився Ісус, ходити тією землею, якою ходив Він, молитися в тому саду, в якому Він повністю віддається в руки Отця. Проте автор вчить шукати Бога не тільки в глибокому духовному і емоційному пережитті, а й в звичному буденному житті.